Unlock. Оба! Оу, диви, так там в натурі цілий острів, ти бачив? Пемц. тисяча вісімсот для апгрейда? Ви здуріли? Ух ти йо, а класна штука! О, коняка появилась! Лол. Обалдеть, ти поняв, да? Я от тут, да? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо на мапі одного блоку, але з певними квестами. Ну і разом з тим будемо відкривати нові левели. Як ви бачите, он до якийсь, он до якийсь, он до якийсь, і до цього всього нам треба буде якось пробувати проходити. Так, mine to start map. Коротше, треба зламати блок, щоб запустити мапу. Ем... А! Лол, е! Куда? Я думав, це буде моя база. <laughs> На жаль, це не моя база. Ладно. Так, у мене є гроші справа з боку. У мене є блоки замайнені. Коротше, мені з одного блоку дає по три коїни, як я розумію. Це хорошо. У мене є guidebook. Давай подивимося, що ми можемо тут робити. Так, ми можемо прочитати про сам один блок, де розказується всяка ерунда за гроші. За гроші ми зможемо відкривати нові острови. Хорошо, з цим я розібрався. Але, ну, за яку суму? <laughs> За яку суму я зможу то відкривати? Скоріш за все, скоріш за все, як я думаю, це мені треба буде дубові дошки, треба буде земля. От давай землю тут поставимо, щоб якщо тут блок трави заспавниться, то щоб ми, ну, могли землю трошечки то цього <laughs> розмножувати, так би мовити, щоб трава росла. І там, походу, коли я дойду до замка, я зможу розблокувати новий острів. Островів тут дуже багато. І разом з цим треба добувати дуже багато блоків. І для цього було б хорошо зробити інструменти, а не просто потратити все дерево, да, Сань? Да, напевно, <laughs> напевно, саме так. Ладненько, щас добудемо трішки дерева і зробимо хоча б якусь сокиру, бо каміння тут, бач, не, не спавниться, тут лопата, сокира надо. Так, ми можемо скрафтити, получається, собі дубові дошки, верстак, палки. І разом з цим тут є купа нових крафтів на різні нібито предмети круті. Хоча, ні, напевно, це треба не тут дивитись, це треба дивитись, коли ми відкриємо верстак. Скоріш за все, да? А ну, є щось? Чи нема нічого? Чи мене обманули ж тут магом можна бути? Ладно, давай зробимо поки що собі сокиру і лопату. От, з цим ми розібрались. А, а з магією... А з магією ні. З магією не розібрались. Ну ладно, нічого страшного. Може, то я напутав. Так, по суті, тепер ми можемо з легкістю... Опа! Lucky block! І мені випав пряник. Непогано. Давай далі. Нам да купа дерева. Разом з купою дерева треба ще інша купа блоків, тому що треба будуватись до нового острова і пробувати його відкривати. З лакіблока знову пряник випав. Ну, наскільки я розумію, може випасти щось погане. І блок трави, кстати, тут не спавниться абсолютно. Мене десь намахали. І в мене є зато вже сто п'ять доларів, сто вісім. І я думаю, що якщо я щас скрафчу собі на півблоки, от, то мені вистачить добудуватися до замка першого. Правильно? Погнали, подивимося. І глянемо, скільки ж коштує перший острів. Ну, я сподіваюсь, він не сильно дорогий, бо якщо він сильно дорогий, це буде, якщо чесно, трошки обідно.
Ага. Ну, кстати, да, ти, блін, далеченько, цей ближче трошки. Ладно, погнали. Ну, мені блоків, по ідеї, повинно вистачити, якщо я не помиляюсь. Ну, а я можу помилятись, бо я такий чувак, який, ну, частенько може помилитись. <laughs> Ладно, будуємося. Саванна, як я поняв, ну, плюс-мінус. <laughs> Такс, будуємося. Давай, давай і... чотириста п'ятдесят грошей! Description. Так, ну тут написано, що саванна це там є дерево і так далі, і тому подібне. Хорошо, чотириста п'ятдесят бабла. чотириста п'ятдесят коїнів. Де їх, блін, взяти? Ну, в принципі, я розбираюсь, де мені їх взяти, тому <laughs> хе-хе. Ніяких проблем не буде. Головне просто добудь трошки блоків. Кстати, зараз буде вечір, а вечір мені, якщо чесно, не подобається, бо переночувати я не зможу, треба буде щось придумувати. Так, давай зробимо платформу трішечки товщу, тому що я щось постійно боюсь, що я можу звідси вивалитись. А падать я не хочу. Так, сюди, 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 сюди. Ось тако зробимо, і буде нормально. А вже нормально так вечеріє, і островів, кстати, я бачу тільки три. Скоріш за все, після того, як я їх буду відкривати, буде доступно ще кілька островів. От, ну, мені так здається, що типу один відкрив, тобі там наступний ще один доступний, тільки він теж, ну, такий, не з дешевих. <laughs> Ну, поки що ламаємо все, а там буде видно. Бо я сподіваюся, що гроші нафармлю я доволі швидко. Хоча чотириста п'ятдесят коїнів, це не так і мало, у мене тільки сто вісімдесят. Значить, ще трошечки прийдеться попотіть. Так, ніч наступила, але ти знаєш, мені це не заважає просто сидіти і ламати блоки, тому що, ну, а чим ще зайнятись? Блоки треба ламати. Хай в мене буде багато землі, багато дерева, і я буду реально довольний. У мене вже піска двадцять штук, а що мені з ним робити, якщо чесно, я не знаю. Зато колись зможу його пережарювати на скло в цілому та й будувати хату собі якусь гарненьку. Скоріш за все, у мене вже інструменти тако на підході, хочу сказати. Я сподіваюся, на наступному острові буде якесь каміння, а можливо і ні. А можливо, це просто буде ще один острів, на якому будуть спавнитись блоки. Просто тільки інші вже. Ну, типа, тут надо дерево, пішов сюди, покопав дерево, землю. Туди тобі надо прийти, пішов, покопав інше дерево, там і кругляк, наприклад. Ну, скоріш за все, це так працює. А можливо і ні. Але грошей ще трошки надо назбирати. Ну, і то, слава Богу, що не один блок коштує одну монетку, поняв? Тобі дають з одного блоку три монетки, і це вже непогано. <laughs> Тому що я думав, що буде набагато складніше, якщо чесно. Та й пряники з лакі-блоків дають. Уже й багато лакі-блоків я добув. Кстати, спочатку ми лакі-блоки не бачили. Спочатку вони не спавнились. Можливо, потім поступово ще додаються якісь сюди блоки, які можуть спавнитись. Але ми вже на підході до нашої суми. І нам уже зовсім капля лишилась. Ну і, кстати, інструменти наші теж уже тако <laughs> на підході, якщо чесно. І останній блок бемс, чотириста п'ятдесят коїнів у мене є. Погнали, спробуємо відкрити наш перший острів. Саванна. Бемц, unlock. Оба! Оу, диви, так там в натурі цілий острів, ти бачив? Так, погнали на базу. Так, у мене появились блок майнет, наступний апгрейд, гроші і мої апгрейди. Я все ж таки був правий, поняв? Чим більше ти блоків зламав, тим більше буде спавнитись інших різних блоків. Ну ладно, погнали поки на острів. І то, слава Богу, що він є, тому що на острові ми зможемо знайти щас кругляк. От, а разом з кругляком ми зможемо, ну, багато що зробити цікавого. Наприклад, зробити собі зараз кайло дерев'яне. От, чисто для того, тому що воно мені Мені треба. А потім зробити відразу собі кам'яні інструменти. Бо там я бачу, теж є верстак, ще якась двіжуха, так що погнали туди поки. Да, ну острів далеченько, якщо чесно. Не думав я, що він буде так далеко, але грошей у мене вже, правда, нема, це біда. Ще сто сорок вісім блоків треба зламати, для цього треба кам'яні інструменти скрафтити, да. Без цього нікуди. Там знизу, кстати, вугілля є, можна щось пережарювати, наприклад, пісок. Ну, та й в цілому тут можна пробувати жити, але тут якось землі мало, треба буде це все заставити земелькою, і треба якось буде зробити, щоб вона поросла. Хоча тут трава є. <gasps> Там хтось є. Там апгрейд! Може, можна острів апгрейдити? Лол? Пожди, я хочу це затестити. Мені це реально максимально цікаво. А ну, спускаємося. Villager, trader, flying bow. Короче, лук стріляє стрілами, які дають тобі змогу походу літати між островами, щось типу такого. І це серйозно. Кстати, ще якась штука, бемц. Ага, це блоки, які можуть випасти на оцій штуці. Бемц? Да, платить, платить. А ну, тринадцять у мене було грошей, вісімнадцять. Тут по п'ять дає, короче. Тут вообще ще крутіше, поняв? І тут більше різноманіття блоків різних. Тут же земля теж падає, да? Тут ще й блок трави може випасти. Обалдеть. Короче, тут трошечки прикольніше все фармити. З лакі-блока падає смолоскип. Окей. А це наступні блоки, це ті, які закриті, ті, яких в мене ще поки що нема. Ну, з цим ми розібрались. Хорошо, що в мене по кругляку? Давай розберемося. У мене є чотири. Получається, тут зараз у мене буде ось п'ять, шість, сім. Оно ще є один острів. вісім блоків кругляку. І тут є Island Upgrade. А ну. Цей острів може бути апгрейджений. Повертайся, коли набереш е, набереш якусь, якусь штуку. Якусь штуку. А яку штуку, я чорт його знає. <laughs> Я не знаю. Ладно, але це і не найголовніше. Найголовніше те, що в мене є трошки кругляку. Щас ми ще тут його трошки підтиримо. І зможемо в теорії взяти собі щас. Е... Ага, тут верстака нема, це мене намахали. Давай скрафтимо собі свій верстак, тут його поставимо теж. І по ідеї тепер я можу зробити собі і кайло, і все, що завгодно. І сокиру, бемс, і лопату, бемс. Все, все в мене чітко є. Все в мене супер, похавать у мене є. Шмотки скинути мені теж є куди. Значить, все супер. Даже вугілля падає, все падає. Все, і тепер я з легкістю можу тут сидіти, ламати блоки. Якщо мені треба буде звичайний дуб, то я піду туди. Ну, на перший острів. І тут, кстати, сипить бабла нормально. Прям хорошо сипить. По п'ять коїнів це дуже багато. Це вже набагато прикольніше, якщо чесно. А, ось, все, next upgrade. Мені треба сто двадцять блоків ще зламати, щоб заапгрейдити острів, скоріш за все. А це прям, ну, серйозно, хочу вам сказати. До тої пори ми набагато, ми багато дуже грошей заробимо. І поки що я би, звісно, хотів би спробувати купити лук, але він мені не сильно треба, тому що, ну, мені нема куди летіти. Мені нема куди летіти на ньому. Тому, скоріш за все, поки що ми його купувати не будемо. Так, мені ще разом з цим смолоскипи падають. Давай тут освітлювати хоча б територію якусь. Хоча б трішечки. І, можливо, Island Upgrade мені до добудує щось тут. А можливо і ні. Хто зна, хто зна. То поки що я будувати нічого не буду, я просто Перевірю, як працює Island Upgrade, а там буде вже видно. Так, ну диви, залізо, бач, тут не падає. Я би ще якийсь острів купив. Тому що в мене грошей вже трошки є, але скоріш за все, от і наступні острови трошки дорожчі. Я чомусь так думаю. Но ми до них можемо обов'язково щас добудуватись. Ну, хоча б як наберемо чотириста п'ятдесят коїнів, бо, ну, я, я впевнений, що вони коштують або так само, як і цей, або дорожче набагато. Тому менше, ніж чотириста п'ятдесят, нема сенсу з собою носити. От, а от час уже в теорії можна пробувати шурувати туди і дивитись, що ми там можемо зробити. Так, блоки в мене є, все чітко. Ми можемо похавати печива і погнати щось прокачувати. Так, сонячні дерева якісь, ну, типа, якась така штука, і Blazing Desert. Ну, пустеля мені не сильно надо, а там буде дубу багато, скоріш за все. Тоді погнали сюди. І наступний апгрейд через п'ятдесят чотири блоки, це дуже круто. Цікаво, чи тут уже теж так працює, чи ні. Ну, типа, мені давало там по п'ять коїнів. Тут зараз буде давати по... Тут буде давати так само по три, да? Да, тут так само по три дає, але блоки рахуються. Значить, там просто платить більше. А так, то в цілому все те саме. Так, погнали сюди, подивимося, що ми тут можемо зробити. Так. А, пожди, не достаю. Ладно, ще два блоки. Бемц. тисяча вісімсот для апгрейда? Ви здуріли? Ні, напевно, наступний теж такий дорогий. Тому... <laughs> Тому ладно. Зараз надобуваємо ще п'ятдесят блоків, прокачаємо свій острів, скоріш за все. Подивимося, що нам за це дадуть. От, а там уже далі буде видно. Може, будемо збирати гроші. А може, купимо лук. Хе. Так, дев'ять блоків, вісім, давай сюди. Погнали. сім, шість, п'ять. Ще трішечки. Капелька, давай бистренько. Сань, я хочу щось вибити толкове. Що це буде значити? Так, два блоки, один блок останній, да? Бенц. Так, Айсан готовий бути апгрейдженим. Прийди сюди, го, щоб прокачати. Ось до, він тепер горить іншим. Бенц. Так, окей. Опа, добудувався кусок. Вау. Нехило. А по скільки мені тепер грошей дає? сімсот сорок? сімсот сорок п'ять, так само, як і давало. Ладно, погнали туди, подивимося, що ми там можемо зробити вообще. Ну, я б не сказав, що сильно якось заапгрейдило жорстко. Тепер просто у нас тут є така штука. Так, велике дерево, здорово. Там є щось всередині чи нема? А як би то перевірити тако? Ну, щоб сильно його не ламати. Ну, ладно, не ламати не вийде. Погнали всередину. О, я так і знав. Паросток акації вугілля, ти гониш? Ось тобі був прохід. І це все, що тут є, це все, що я нафармив. Ладно, давай тут забудуємо. Тако, щоб, ну, щоб воно гарненько хоча б було. Отой острів, напевно, капець який дорогий, тому що він після цього теж іде. Той острів теж так само. Коротше, тут в будь-якому випадку треба сидіти збирати купу бабла, бо другого тупо не дано. Бо я би хотів придбати ще один острів, щоб швидше гроші заробляти. А, кстати, із апгрейду у мене нові блоки тепер появилися. У мене тут можуть появитись дошки, що таке дерево, і фіртки, і забори. Ну і листя. Нові, коротше, блоки в мене тут з'являються. Диви, у мене вже є тисяча п'ятдесят коїнів, я вже втомився їх фармить. Можна прям, ну, будь ласка, мені тако, але ж там тисяча вісімсот аж надо, гониш? Це дуже багацько. Погнали до того острова, подивимося, скільки він коштує. Бо наступний апгрейд теж вже скоро, насправді, от, але не сильно хочеться його витрачати, можливо. Можливо, краще сюди піти, хто зна. Можна вже, кстати, з землі будуватись спокійно, тому що, ну, в мене, якщо чесно, вже купа. Так, болото, я йду. Не сильно люблю болото, ну, нічого страшного.
Бемц, тисяча вісімсот так ще. Розумієш? Угу. Значить, воно пропорційно більше просе грошей. Так, ну тут будуть жаби, ще якісь штуки. Ну я не хочу це прокачувати. Я не хочу з жабами гасати. Понімаєш, з болотом. Та й болото мені, ну, найменше нравиться як біом. Він супер незручний, супер галімий. Такий, ну, мені не подобається, неприємний біом. Можна тут ось добудувати трошечки, щоб мостик у мене був хороший. Та й в цілому пробувати, по-перше, качати апгрейд, хоча він ні на що не впливає абсолютно майже. Кстати, тепер блоки оці замінились. З бронзових на срібні. Нехило. Але надо тисяча вісімсот, блін. Деськи взять. Мені би ще залізо десь знайти, бо поки що з залізом туго, да? Та й трейдер може мені тільки лук дати. Давай купим. Бемц, я купив лук. І ось він, Flying Bow. А. Ух ти йо! А класна штука! Хе-хе-хе, ти поняв, да? Це реально крута річ. Диви. Обалдеть. Головне тільки не померти з нею. Бо є інша біда, ну поняв, ти отако, коли, ну, будеш тако стріляти, треба бути дуже-дуже обережним, тому що, ну, можна, <laughs> хе-хе, можна злетіти отако, наприклад, поняв? Ну і халепа мені! Ей! Я не хотів падати! А, так ти на ньому не впадеш ніколи в житті, ти що гониш? Тому що ти постійно будеш виживати. <laughs> Прикольно. А я думав, що можна померти. Але ні. Так, народ, остався один блок для апгрейду, ми його ламаємо, і острів може бути заапгрейджений. Let's go. Ну і в мене, кстати, грошей майже вистачає, тому окей. І у мене з'явилися коні. Ти поняв, да? Диви. І там далі ще один острів, який зветься Печера. Хоча, можливо, печера штука класна, тому що всередині печери, блін, скоріш за все, є залізо, правильно? Правильно, діаманти. Теж можливо. І це було б реально круто. Але поки що я можу собі зробити просто ще одне кам'яне кайло. Блін, може все-таки печеру прокачати? Ну чо би ні? А? У мене, по суті, землі скільки? Ну, не так багато насправді. Не так багато земельки, а я би її, звісно, хотів тут розмножити і зробити дуже-дуже багато трави. А для цього треба просто купу землі отако ставити. Ну, для того, щоб було все тут приємно. І трава розросталась. О, коняка появилась! Лол. Хе-хе, нехило. Ще один, диви. Круто, буде в мене тепер конів купа. Я, правда, не знаю, навіщо вони мені, ну ладно. Їх прям реально багато. Їх можна буде вбивати і шкіру лутати. Правильно? Правильно. Так, і в мене майже вистачає грошей уже на купівлю нового острова. І скоріш за все, це буде ота печера, тому що, ну, я так подумав, я так подумав. І вирішив, що мені вона, ну, прям треба. Тому що там далі я зможу, по суті, добувати залізо. Як мені здається. Це, можливо, ну, правильно, можливо, ні. Но, скоріш за все, саме так. І взагалі я отут ще не був всередині. Тому я б, звісно, сюди щас прокопав. Бо в минулій прокачці я там знайшов скриню. І там щось було. А тут, походу, ні чорта нема, да?
Отакого ось бемц. Ну тут нічого нема. <gasps> Тихо, Сань, бо ще помреш. Ну те в баню, ладно. Все, давай це закриємо, та й не будемо ми туди більше повертатись. Скоріш за все, там нічого нема. <laughs> Так, граніт, штука, яка мені не потрібна, але стіну з неї будувати буде нормально. Опа. Так, тисяча вісімсот. Lush Cave. Не знаю, що це значить, але я відкриваю і... Обалдеть! Ти поняв, да? Я от тут, да? Погнали. Оба, тут уже й моби є. Так, Сань. Давай тако. Блін, щоб виживати ще якось. І не померти тут. Померти тут я не сильно хочу. Тут, блін, спавняться моби. І коровик стає. Це хорошо. Але з мобами бажано розібратись. Це перший зомбі, якого я тут побачив взагалі. І непогано так-то. Зомбі влаштувався. Я думав, у мене смолскіпів багато, а я вже всі потратив. <gasps> Тут є трейдер. Обов'язково ще з ним поторгуємося, тільки треба трошки поїсти, отрегенитись. Та освітлити територію, тому що тут ні чорта не видно. Бемц, так, ще купа смолскіпів є. Я, звісно, розумію, що скоро буде ранок, і я зможу взагалі і сам все тут повбивати всіх, і тут і так видно все буде. Але тут є скриня. А в скрині є вугілля і гриби. Ну, гриби мені не сильно надо, а павуки, кстати, менш мені цікаві, чим гриби навіть. Я не знаю, щось їх тут так багато мобів, тільки заспавнилася вся двіжуха, а мобів уже тонна. Коли вони встигли? Ладно, давай до трейдера, тут ми щас і верстак скрафтимо, і щось придумаємо. В верстакі скрафтимо собі сокиру. Бемц. Так, зомбіч, давай шуруй звідси. Ти теж звідси шуруй. Хто там ще де є? Я готовий освітлити всю територію, просто тільки щоб ви, блін, тут більше не лазили. Правда, ще їсти, їжа кінчається, печива тупо нема. Надо знайти ще якийсь момент, де я можу купу їжі мати. Так, освітлюємо повністю територію, обдивляємося свою печеру, що тут взагалі може випадати, і так далі, і тому подібне. Так, зомбіч, давай цього дурака не валяй, а ми погнали звідси, тому що нам да вилізти сюди наверх. Потому що тут наверху теж треба все освітлити, тому що всі будуть спавнитись і спускатись до мене на низ. А мені то не треба. А ще мені, кстати, нема що їсти. Ну так, по-хорошому. Так, у воду спускаємося, хавать нема що, скоро буду помирати, але я хочу подивитись, що, по-перше, продає трейдер. А ну, братуха. Так. <gasps> Так тут купа всього в нього. Контроль, якась контроль вудка, water sprinkler якийсь, float chest. триста коштує, ця штука двісті сорок, ця триста, ця двадцять п'ять. Ладно. А блоки де добувати? Отут вище, напевно, ні? Так, що тут у нас? А тут луту прям купа, і корови можуть заспавнитись, і зомбі, і павуки, і купа різного лайна. А тут, походу, руди, да, прокачані? Ну, можливо, можливо, ні. А ну, давай попробуємо. Скільки, кстати, грошей дає, тихо. Блін, де ти взявся? Пішов геть, ну я ж тут усе освітлив. Ось, кстати, апгрейдер. Жесть, де вони всі беруться? Так, а ну, у мене є чотирнадцять коїнів, я ламаю блок. У мене двадцять один. Пожди, багато дає? По сім гривень. сім гривень за блоки на приколі, це багато. Ух ти, йо.
Він мене вбив! Він мене вбив! Я заспавнився на базі. Зато пряник дали хорошо. Ну оцей лук просто тема. Нам обов'язково треба далі пробувати грати, прокачуватись і дивитись, що ми взагалі можемо далі відкривати. Бо островів, як я розумію, тут багато, нібито в районі чотирнадцяти. І це прям купа, якщо чесно. Тому, друзі, не забувайте ставити свого лайка, підписуватись на канал, а Санечка погнав дивитись, що там взагалі ще є.